Цікаво, чим годують наших дітей в школах. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз ми разом з вами подивимось меню в одному з навчальних закладів нашого міста. Я знаходжуся в їдальні, і щойно тут поснідали діти молодших класів. Дітям подавали кашу ячну, тефтелі з курячого філе, салат буряковий та апельсини. Нагадую, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року в українських школах запровадили оновлене меню для школярів. Це один з етапів реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. А розробляв його кулінар Євген Клопотенко. Кременчук активно долучився до цієї ініціативи. В міських школах діти вже харчуються за новими рецептами. Погодьтесь, якісна та збалансована їжа вирішує багато проблем в житті. У збірнику рецептур шістсот двадцять одна страва, серед них вісімдесят безлактозних і безглютенових. У стравах зменшили кількість солі, цукру та борошна, збільшили відсоток овочів та фруктів. Серед переваг оновленого меню – здорове харчування, різноманіття, смак і сучасність, врахування алергенів та особливих дієт, а також освітній процес. Адже серед запропонованих страв вісімдесят запозичені з інших країн. Це гарна можливість познайомитись із культурою народів світу. Зазначу, що кухарі вже пройшли відповідне навчання і опанували нові рецепти. Реформа покликана піклуватися про здоров'я дітей, забезпечуючи їх збалансованим харчуванням.
Добре, дуже смачно.